Складними і дуже болючими спогадами є про перші дні війни.
Потрібно було приймати дуже серйозні, потужні рішення. Ми розуміємо, що ми працюємо в критичній інфраструктурі, і дуже важливий мобільний зв'язок.
Сотні і сотні запитів від абонентів, від клієнтів, від компаній, від інвесторів, від державних організацій, які страшенно нервували, всі були на нервах і всі засипали нас запитаннями.
Проте надихаючим є те, що саме в ті перші дні війни, в перший місяць я відчула неймовірну підтримку з усього світу.
Всі ці люди, які знаходились в своїх регіонах, всі ці люди, які весь цей час підтримували бізнес, підтримували клієнтів, підтримували звичайних людей, які залишились в цих регіонах. Це герої нашого часу, і ми дуже горді, що ми, компанія Vodafone, маємо таких співробітників.
Саме велике враження – це був Маріуполь, це наша технічна команда, яка залишалася до останнього. І коли було, була зруйнована остання базова станція, там був дизель, вони його передали Київстару, тому що залишилася в них одна базова станція, яка ще працювала. І це, ну, дуже надихає, тому що всі розуміють, що в ці часи ми повинні об'єднуватися.
Що відбувається, які ризики, як ми будемо працювати. Ми і самі не знали стовідсотково, як ми будемо працювати. От у цьому є проблема.
З одного боку, працювали двадцять чотири на сім, з іншого боку, була надія, що обов'язково все закінчиться перемогою України.